Всім доброго вечора. Яка я гарна, біла й пушиста. Розкажу анекдот. Це я вийшла свіжим повітрям подихати. Вечір причудовий. Це дочкина шапка. Думаю, вийду, бистренько на голову надіну. І згадала анекдот. Сяду, щас присяду. Питають у жаби. Жаба, чому ти така зелена, да холодна, да мокра, да страшна? А вона й відповідає: потому що я болею. Я коли не болею, я вся белая-белая, пушистая-пушистая. Ну, але сьогодні не про це. Будемо сьогодні робити вареники. Вареники з картоплею. Але вареники ми робили вже сто раз. І сьогодні пропоную трошки поговорити. Розкажу, навіщо я створила свій канал. Приєднуйтесь, мабуть, буде цікаво. Картопелька вариться, сальце жариться. Для вареників я взяла одну кружку кислячку, тобто кефіру, тобто кислого молока, сіль, цукор, сода, одне яєчко. Мішаємо, гасимо соду, наша мука, наша красота. Висипаємо і тепер замішуємо. Всім привіт! У нас варенички і поговоримо. Поговоримо, про що будемо говорити. Так, як обіцяла, розкажу, чому і як, і що мене спонукало потрапити на наш канал, на мій канал. Чому так говорю, що наш? Тому що спочатку у Даші моєї канал був. Був він і є, але вона нічого більш не виложує, зайнята зовсім другими справами. Мені ця тема дуже цікава. Я люблю, чесно сказати, багато говорити, розмовляти. Так як я людина вихована, не дуже хочеться набивати усім голову своїми <laughs> розказами. Тому можна взяти, поговорити. Кому цікаво, той буде слухати, кому не цікаво, той переключиться. Ну, якось так. Це така більш перша причина, мабуть. Друга причина в тому, що мене дивляться багато моїх рідних. Тобто У мене у сім'ї, у мого батька покійного і у моєї мами було багато братів і сестер. Тобто у батька було четверо і у мами було четверо. Батька, на жаль, всі померли. По маминій стороні залишився ще в мене рідний дядько і рідна тітка. У мами четверо і батька четверо. І тому двоюродних у нас аж дванадцять чоловік. От тако. У мене рідна сестра і брат, на жаль, помер рідний. Ви не повірите, але з усіма я двоюродними. Також у мене ще є й троюродні, декілька чоловік. Ми спілкуємося. І спілкуємося дуже дружньо, стисло, по-родинному, наче рідні. Зараз живуть усі окремо, всіх свої сім'ї, всі пороз'їжджалися. Чому я веду? К тому веду, що у мене є родичі у Польщі. У Польщі в мене дві сестри, Наташа і Лена, привіт. Вони мене дивляться. Також у мене є родичі навіть в Америці. Привіт-привіт. Також у мене є друзі, які живуть у Германії. Теж їм привіт. Також мене дивиться Наталочка, як кажуть, з ближнього зарубіжжя. Вона дуже переживає, що ми не можемо бачитись. І тому дуже рада завжди моєму відео. А також мене дивляться люди, яким наше село рідний дім, рідна батьківщина. Їм дуже приємно, коли я виложую якесь відео, зв'язане з нашим селом. Так вони мають можливість побувати наче дома. Отака основна причина. Ну, мабуть, і все. Я так увлеклася цим всім ділом. Мені це дуже подобається, я вже сказала. І, як кажуть, їсти не давай, а дай що-небудь познімати та помонтувати. Так, як ви поняли, це такий вид спілкування. Я думаю, що всі так роблять, якщо чесно. Іноді так буває, що мені хто-небудь дзвонить із своїх, і я починаю їм розповідати, як у мене справи. То дівчата мої сміються і кажуть: Лена, не треба, ми все про тебе знаємо. <laughs> Мені приємно, звісно, що вони за мене переживають, і їм так спокійній, і мені чомусь спокійній. Таке цікаве спілкування. Ну от, мабуть, і все. Що хотіла, те сказала. А тепер будемо варити варенички. Всім смачного! Дякую за перегляд. До зустрічі!